Щороку ціни на ліки в Україні зростають. За даними дослідження «Індекс здоров'я», у 2016 році сума, яку українці в середньому витрачали на медикаменти, становила 550 гривень за місяць. У 2023-му це вже понад 1500. Хмельничани діляться, нині похід до аптеки неабияк б'є по кишені.
Для пенсіонерів це зовсім недоступно. І хто на мінімальній зарплаті, теж недоступно.
На мою думку, ціна необґрунтовано висока. Будемо відвертими, 80, а то й 90% вартості ліків – це чисто доходи компаній.
Ціни дуже великі. На мінімальну зарплату дуже великі.
Проте вперше за останні декілька років ціни на деякі препарати таки стали дешевшими.
Від 15 до 30%, дивлячись, які препарати і дивлячись, наскільки вони були підвищена ціна на них.
Цьому посприяла Рада національної безпеки та оборони. Фахівці ухвалили рішення про зниження цін на лікарські засоби українського виробництва від 1 березня 2025 року. У числі препаратів, які повинні здешевшати – ліки від кашлю та застудних захворювань, очні каплі, назольні спреї, знеболювальні, сорбенти, серцево-судинні і не лише. Загалом близько 200 засобів. Повний список можна побачити на сайті МОЗ. Асистентка фармацевта пані Кристіна каже, серед найбільш здешевілих – льодяники.
Фіорда, льодяники для горошка ціна була біля 400 гривень, зараз майже 200 гривень. Там суттєва знижка пішла 200 гривень, по суті. Серцеві суди так само там було 200 гривень, стало на 150. Ну, тобто ціни пішли нижче, набагато.
Щодня аптеку відвідують десятки людей, але останнім часом їх стало ще більше, помітила фармацевт.
Скуповують, але не зрозуміло, з чим, так як є простуда, є зниження цін, тому може бути і те, і те все разом.
Зниження цін на ліки, безумовно, хороша новина. Проте багато українців все одно вважають медикаменти дорогими. Чи будуть наступні кроки для покращення ситуації, покаже час. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».